Я саламандра, вічний цілунок вогню. Стигми, що тілом загоїть весна, але до весни ще далеко. Сонця тепло вже потрохи зникає з наших вершин. Осінь – це час повертатись додому, хоча це й нелегко. Листя із вітром кружляє у танці невидимих форм. Що тобі, вічний блукальцю до дерева, що так сильно пустило своє коріння? Як кожен у цьому світі ти прийшов і підеш, залишивши в дарунок сяйво своєї любові те, що навічно. Заради цікавості ми зіграємо з тобою у гру. Осінь – це перегуки мідних дзвонів, спалахи багаття. Ти розповіси мені про музику крові, цю молоду жагу. Поки усесвіт стелятиме листя, постав запитання. Але тільки одне, акордом німим зазвучить з глибини твій голос, знову залишить мене на роздоріжжі. Твій образ один, та поєднуєш у собі ти стільки облич, а я так і залишусь жінкою дитям, не менше й не більше. Ця осінь вступає нарешті у свої законні права. Та я вже не маю ніяких тривог, осінь – це спокій. Заколисай мене голосом тишею, тією, що дзвінка. Заговори мені шлях на добро із вітром у волоссі. Часу так мало насправді, блукав безліччю доріг, і не зостанешся тут надовго. Цей день лише одна із твоїх історій, цей день ти загубиш посеред спогадів. І стане рікою нам пам'ять довжиною у безвість. Тож поки ти тут, ми зіграємо гру у вічні вогні саламандри, поміж листя і трав, поміж шляхів і доріг, почуємо шепіт сердечний.